14-річна дівчина загинула від рук матері на Золотоніщині. Близько другої години ночі до чергової частини Золотоніського міськвідділу міліції звернулась черкащанка і повідомила, що вбила свою дочку. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на виклик, знайшла тіло дівчини в одній із лісосмуг. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
В той день 14-річна Софія приїхала з ненькою відпочивати на дачу. Мати запросила її на прогулянку, нібито нарвати квітів. Проте до кошика з продуктами жінка поклала кухонний молоток. А коли дитина відвернулася, завдала їй з десяток ударів по голові. Тіло присипала землею та листям в лісосмузі. Далі сама подзвонила правоохоронцям.
Я прийшов сюди, вона сидить там на лавочці. Я її спитав, хто, що вона, з Черкас, як звати, фамілія не називається. Я подивився, наче знайоме лице. Пожидав, ну, винесли телефон службовий, набрав я 102, подзвонила, вона одійшла від мене, щось балакала по телефону, я не чув, що вона там балакала, тихенько так. Пішла, це і все, що.
Однією з версій правоохоронці називають убивство через релігійні переконання. За даними слідства, жінка відвідувала секту. Є версія, що мати була переконана, в доньку вселився диявол і хотіла звільнити чадо від злого духу. В ході слідства черкащанку направлять на психіатричну експертизу.
Виїздом слідчо-оперативної групи в село Чапаївка Золотоніського району було затримано дану громадянку, яка пояснила, що між нею та її дочкою виник конфлікт, в ході якого вона завела свою дочку в лісомасив, який знаходиться поблизу дачного кооперативу, та нанесла більше 10 ударів кухонним топором в область голови.
Дівчинка навчалась в черкаській школі номер 8. Класний керівник розповідає, 14-річна Софія була відмінницею. На уроках завжди активна та багато читала. Улюбленим предметом дівчинки була біологія. В майбутньому, говорять педагоги, мріяла стати лікарем. Її любили і вчителі, і однокласники. Нині школа в скорботі.
Діти дуже боляче сприйняли цю звістку. Вчора були дев'ятий день, то ми з дітками весь клас, ми сходили в церкву, поставили свічку, замовили службу. Ну, вони і досі не можуть прийти до себе. Можливо, дівчата реагують так, знаєте, печально, але навіть і хлопці без сліз про це не згадують.
Правоохоронці розповідають, мати вбивця працювала вчителькою хімії та біології, проте 4 роки тому її звільнили. З батьком доньки була розлучена. За фактом навмисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Нині черкащанка перебуває під вартою. Яна Лимаренко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.